Про події війни говорить СтратКом. Сім російських дронів протягом півгодини вдарили по Краматорську. Внаслідок атаки загинув цивільний, повідомили у міськраді. Під обстрілом опинилась цивільна інфраструктура та приватний сектор Краматорська. Є пошкодження освітнього закладу та житлових будинків. Також у ніч проти вівторка російська армія завдала масованого удару безпілотниками по Одеській області. Унаслідок атаки пошкоджено об'єкти енергетичної та транспортної інфраструктури. Поранення отримала одна людина. Загалом щонайменше двоє цивільних загинули та десять дістали поранення за минулу добу у трьох прифронтових областях України внаслідок агресії Російської Федерації. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти вівторка ворог атакував територію України ста дев'ятнадцятьма безпілотниками різних типів, із них близько вісімдесяти шахеди. Атака відбувалась із п'яти напрямків. Основний напрямок удару – прифронтові території Донецької, Харківської та Дніпропетровської областей, а також Одещина. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито і подавлено п'ятдесят три ворожих безпілотники на півночі, сході та півдні країни. Зафіксовано влучання п'ятдесяти дев'яти ударних безпілотників на вісімнадцяти локаціях, а також падіння збитих уламків в одному місці, повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. Протягом останніх днів російські загарбники активізували зусилля з проникнення у Покровськ на легкій техніці через південні околиці. Про це повідомляє сьомий корпус десантно-штурмових військ Збройних сил України. Згідно з повідомленням, ворог використав несприятливі погодні умови, зокрема густий туман, що знижує можливості для нашої повітряної розвідки та ураження на відкритій місцевості. Станом на ранок вівторка у місті перебуває понад триста окупантів. Їхня мета залишається незмінною – вийти на північні межі Покровська з подальшою спробою оточити агломерацію. Водночас сили оборони продовжують виявляти та знищувати ворожі групи у міській забудові навіть у умовах низької видимості. З початку листопада сили оборони ліквідували у Покровську сто шістдесят два окупанти, ще тридцять дев'ять поранено, повідомили у сьомому корпусі десантно-штурмових військ. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто сімдесят бойових зіткнень. Це на дев'яносто п'ять менше від учорашнього сплеску. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку шістдесят три атаки агресора. На Північно-Слобожанському та Курському напрямках зафіксовано шістнадцять бойових зіткнень, на Костянтинівському – чотирнадцять. Найменше боєзіткнень на півдні.
На Придніпровському напрямку ворожі підрозділи здійснили три марні спроби просування до позицій наших підрозділів у напрямку Антонівського мосту. На Краматорському напрямку ворог наступальних дій не проводив. У понеділок противник завдав одного ракетного та тридцять шість авіаційних ударів, застосував три ракети, скинув сімдесят сім керованих авіабомб. Крім цього, здійснив чотири тисячі двісті тридцять один обстріл, зокрема дев'яносто вісім із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження чотири тисячі двісті вісімдесят шість дронів «Камікадзе». Водночас ракетні війська і артилерія сил оборони уразили три райони зосередження особового складу противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу двадцять російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили бойову броньовану машину, сімнадцять артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, двісті сімнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня та сімдесят дев'ять одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Вставайте до лав Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні!
У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили про ураження низки стратегічних об'єктів Російської Федерації. Зокрема, у ніч проти вівторка підрозділи Сил оборони уразили Саратовський нафтопереробний завод. Зафіксовано серію вибухів, після яких у районі цілі спостерігалась масивна пожежа. Підприємство випускає понад двадцять видів нафтопродуктів і бере участь у забезпеченні потреб російської окупаційної армії. Також Генштаб повідомляє про ураження нафтового терміналу у Феодосії у тимчасово окупованому Криму. Зафіксовано влучання у резервуарі на території об'єкту. Це підприємство називають ключовим вузлом у постачанні пально-мастильних матеріалів морським шляхом на Кримський півострів та тимчасово окуповані території півдня України. Окрім того, на тимчасово окупованій території Донецької області уражено склад російських загарбників у Донецьку та завдано удару по зосередженню живої сили у районі Очеретиного. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів нараду із розвитку безпілотних систем. Як зазначено у повідомленні, завдяки масштабуванню підрозділів зростає кількість знищених противників. Так, у жовтні наші авіаційні безпілотні комплекси уразили сімдесят сім тисяч цілей противника. Найкращі бойові показники продемонстрували еф пі ві-дрони та важкі бомбери. Також активно нарощуються наземні роботизовані комплекси, завдання яких – логістика та збереження життя військових. У жовтні ці роботи доставили майже триста тисяч кілограм провізії нашим підрозділам. Головком також заслухав доповідь розвідки про розвиток безпілотних сил противника, який наслідує наш досвід.
Серед завдань від головнокомандувача – подальше масштабування підрозділів сил безпілотних систем, впровадження нових тактик застосування безпілотників, підвищення ефективності РЕБ проти ворожих дронів. Генерал Сирський подякував воїнам сил безпілотних систем, які не лише ефективно уражають ворога, а й постійно розвиваються технологічно і тактично. Президент України відзначив державними нагородами триста чотири військовослужбовці. Відповідний указ оприлюднений на сайті глави держави. У ньому вказано, що нагороди призначені за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету, територіальної цілісності України та самовіддане виконання військового обов'язку. Українські захисники отримали відзнаку президента «Хрест бойових заслуг», ордени Богдана Хмельницького, Данила Галицького за мужність, а також медалі за військову службу Україні, захиснику вітчизни та за врятоване життя. сто тридцять п'ять військовослужбовців відзначені державними нагородами посмертно. одинадцятого листопада виповнилось три роки з часу звільнення Херсону від російських загарбників. Президент України висловив вдячність воїнам, які захищали і звільняли Херсон. Він додав, що пам'ятаємо всіх, хто віддав життя за свободу міста. Глава держави наголосив, що як Україна не забула про Херсон, так вона пам'ятає про інші міста і села, зайняті ворогом, і зробить все, щоб повернути їх. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.